Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, підійшли до гарячої точки зараз, в прямому сенсі.
В ефірі. І в нас на зв'язку друг «Сніданку», волонтер, який вже протягом трьох тижнів перебуває в Бахмуті. Це Михайло Пуришев. Зараз Михайло вийде з нами на зв'язок. Ми дізнаємося, яка ситуація в Бахмуті. Михайло. Доброго ранку, Михайло.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Минулого разу, пам'ятаємо, ви були на прямому включенні з нами, і під час самих обстрілів, вибухи, летіла артилерія, але менше з тим включилися. Найгарячіші і запеклі бої зараз тривають саме в Бахмуті. Як минула ніч ця?
Дуже, дуже важко була ніч, дуже тяжка, тому що е, вже думали, що пора виїжджати, тому що ну, громко, громко було. Ось, і е, вже думали, що зараз а ось прилетить. Ну, ну, дуже важко. Але ми тримаємось. І сьогодні вранці знову відкрили пункт, і він працює.
Угу.
Люди приходять, все добре.
Михайле, от ви три тижні тому вмикалися, показували нам той пункт незламності, е, е, вже є другий, зараз вже на третім працюєте. Розкажіть нам про ці пункти незламності, що там є, е, чи е, всі місцеві, ті, які поряд, знають про нього і е, чи активно відвідують?
Е, ще раз повторіть, будь ласка, вопрос, тому що прервався зв'язок,
Угу. Ви вже розповідали нам про перший пункт незламності, вмикалися, вже є другий, працюєте над третім.
якщо не важко.
Що там є в тих пунктах незламності і чи знають про нього всі місцеві і скільки їх відвідує?
Давайте, знаєте, я вам покажу, як виглядає пункт
О,
О, давайте, чудово.
незламності зараз розширений зсередини.
супер!
Можете прокоментувати зараз. Це от безпосередньо ми бачимо столи, бо трошки розмитий задник у вас по відео. То дайте нам комент, будь ласка.
Так, так, так. Зараз я покажу. У нас стоїть ялинка.
О, ялинка є.
О, навіть там,
Чудово.
Так.
на війні, має бути Новий рік і відчуття якогось свята.
Да. Це полочки з іграшками. Діти, діти беруть іграшки і забирають, забирають їх до себе у підвали. Люди сидять за, за столами, от як бачите. І в нас є ось таке місце, де готують їжу, чай, кава, запарюють мивину і хліб також, як бачите. Хліб привозять волонтери, слава Богу, є навіть хліб. А також у нас є саме головне, що працювали, це Бачите,
Проектор.
Екран, проектор.
не сильно...
А, сніданок з один плюс один показують.
О,
Так, це
А!
чудово!
проектор. Це...
Бо можна помахати всім нашим тим людям, співгромадянам, які зараз в Бахмуті залишаються під обстрілами на цьому бою.
Клас! Найгарячіша точка, мабуть, зараз фронту. І,
Незламні люди, незламні люди.
Так, так.
Михайло, скільки людей відвідує зараз пункт незламності?
Десь в районі чотирьохсот чоловік в одному пункті в день.
А, а скажіть, в самому Бахмуті скільки залишається цивільних?
І серед них діти, так?
Я думаю, що приблизно десь в районі вісьми тисяч.
А, ева- еваку... Минулого разу теж питали, можливо, що зміниться. Евакуація відбувається людей, і чому ті, хто залишається, як вони для себе пояснюють? Все ж таки, це ж велика небезпека. І щодня, і щоразу можна загинути.
О, там, я дивлюся, переказують вітання.
Е, так, так. Я зараз хочу показати дівчат. Я відповім на питання.
Ага.
Ну, ну.
А,
Це
Ну, це не
розумію.
Мучанка.
дивно, що зв'язок нестабільний.
Ось це... Е, чутно мене?
Чутно, чутно.
Чуємо, чуємо, так, будь ласка, продовжуйте.
Так, так, це Ірина. Іриночка, підійдіть чуть, чуть ближче, то, тому що розмиває. Ось, і саме в неї ми взяли ялинку, ялинку посікло, е, і, ну, зрубала осколками, але ми її забрали до себе, нарядили, і вона ну, в нас у пункті незламності стоїть. Іринка, так тільки не плач. Тому що...
А, Михайло, тож скажіть, будь
А
Так, тепер...
ласка, щодо того питання.
ще, і ще, і ще, і ще когось хотіли представити, чи ні?
Ну, бач, дівчата там задоволені зараз, Михайло вімкнув їх, але всі зайняті зараз справами, і е, зв'язок переривається, але він є, це дуже важливо.
Так. Так, по поводу того, що чому люди не виїжджають, ну я не знаю. Ми, у кожного своя причина, не залишають своє майно, хтось не хоче покидати своєї землі. У когось там мати знаходиться і він слідкує за нею. Ну і зачастую ті причини, чому люди не виїжджають. Але ми працюємо над тим, щоб евакуйовувати людей. І я бачу кадри, це кадри були евакуації людей з пункту незламності другого.
Хочеться.
Я не знаю, чути мене.
Так, чуємо, чуємо. Навіть е, відео показуємо вулиць розбомблених, вулиць Бахмута.
Так. От. Но, но люди евакуюються, потихеньку вивозимо і з дітьми вивозимо. Все працюють, волонтери допомагають. У нас навіть є свій Санто.
О, <laughs>
Який вітає людей, ось і допомагає. Це наша команда, і ми працюємо зараз над третім пунктом незламності.
Михайле,
А, а можна, а можна попросити Санту, вашого Санту, сказати якісь побажання нам усім, всій Україні, всім українцям по всьому світі, бо зараз дивляться всюди. Бахмутський Санта.
Е, Хочу, щоб ти сказав побажання всім.
Справжній.
Ну, що я можу побажати? Всіх бажання тільки одне, а ми можемо підтримувати емоційно на... тримати людей, наших військових, і чекаємо найскорішої перемоги.
Дякуємо, Михайло.
дякуємо.
Тримайтеся, передавайте всім вітання.
Ми... Михайле, ти знаєш, я ще хочу наостанок запитати, там якась історія з пляшкою Артемівського, яке, яка виготовлялася в Бахмуті, для того, щоб далі е, відкривати пункти незламності.
Відкривати пункти незламності.
Так, так, йде аукціон, і аукціон проводить, хто більшу суму задонатить, той забере пляшку Артемівського. Але я, мені привезли ще одну пляшку без етикетки, я її розіграю е, рандомно, виберу одного чоловіка, який, якому подарую цю пляшку. Тому що дуже багато людей е, участвують в аукціоні, і хочеться, щоб було не тільки той, хто задонатить більше, а, а ще була і такий случай, так?
Спасибі, Бахмут.
Випадковий переможець буде. Михайло, дякуємо вам. Вітання передавайте всім, тримайтеся, віримо всі в перемогу. Дякуємо.
Волонтер і бізнесмен Михайло Пуришев був тільки що з Бахмута на прямому включенні. Тримаємо за наші кулачки.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.